І від цієї громади ви зараз матимете змогу побачити привітання від Олесі Кічук. Увага на екран.
Вітаю спільноту! Я Olesia Kichuk, співачка та волонтерка. Наразі я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки з благодійними концертами на підтримку України та на підтримку наших захисників. Хочу побажати, щоб всі ваші проєкти втілювались в життя, бо вони несуть людям потрібне тепло, доброту та підтримку. Особлива подяка нашим мужнім захисникам та захисницям, завдяки яким ми маємо можливість розвивати нашу українську культуру. Я дякую кожному присутньому в цій залі за підтримку та внесок у спільну справу. Тільки разом ми сила. Слава Україні!
Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Хай Бог їх оберігає!